Усім привіт, друзі! Розпаковуємо наступного нашого пацієнта з міста Одеса. Погнали розпаковувати. Так ось, друзі, ще до мене така Г Б Ц не приїжджала. Не в тому сенсі, що це Жигульовська там. А ви подивіться, як, як вона вимита, наче моїми руками. Можна в біленьких перчатках брати цю головку і займатися. Хтось відібрав у мене кусок хліба. Це шуточки. Значить так. Велика подяка клієнту, що помив її. Г Б Ц у нас з міста Одеса. тридцять тисяч кілометрів тому назад вона ремонтувалась, можливо, трошки менше. Ремонтувалась вона, можливо, знаєте, є YouTube канал в Одесі, Мартін Гараж, по-моєму. От він її ремонтував. Е, яка проблема? Чого вона до мене приїхала? Жалоба клієнта: масложор, свічки, а саме різьба свічки, другий, не другий, перший, третій циліндр постійно в маслі. Що я вже відразу бачу? Бачу, що перший кулачок в стаканчику шайба тонка. Бачите, тоненька вже, тобто вже тут клапана нема куди регулювати, сідло буде просажене. Це один і шість, це одинадцять вісімнадцять. Хоча виліт клапана є. Є. Дивіться, як людина вимила. Бачу, що ось це місце вже варилося. Трошки є кратери. Ось це місце потрібно переварити. Ну, сідла, скоріш всього, будуть під заміну. Скоріш всього. Ну, давайте розбирати і дефектувати. Самому цікаво, що у нас там. Я думаю, що проблема в направляючих втулках або сальниках. Іншої неможливо бути. Е, розберемось далі. Бачу, що ось, наприклад, ці два клапана на перший погляд не торцовані вроді. Ось третій вже торцований. Бачите, вже торцувався. Торцувався, ну, такое. Терпімо. Далі. Сьомий, шостий також торцувались, восьмий не торцований. Зараз перевіримо, як тримають клапана. Постель розпредвалу, в принципі, в гарному стані, на перший погляд, задирів немає. По розпредвалу також бачу самоділку під датчик фаз. Вже тут пересверлювали, щось робили. Так воно і залишиться, скоріш за все. Перевіряємо клапана на герметичність. Дивимось клапана на герметичність. Налили технічну рідину, бачу, сьомий у нас уже потік. Дамо тиск, бульбашок в ідеалі не повинно бути. Давайте перевіряти. Перший. Перший, супер. Другий. Супер, третій. Супер, четвертий. Четвертий згорів. П'ятий. Супер. Шостий. Супер. Сьомий тут дирка, да. Тут дирка. Бачите? Восьмий. Восьмий також згорів. По четвертому циліндру компресії не було нормально.
Ну і другий також, бачите. Такі справи. Но кримінальний у нас четвертий циліндр, сьомий, восьмий клапан. Бачите, дивіться. Просто дирка. Розбираємо. Ну що, друзі, я розсухарив клапана.
Так, ну
Дивіться, сальники клапанов. Вони всі позлітали. Тут навіть ось пружинка злетіла. Бачите? Ось третій циліндр. Так. Бачите? Дивіться. Бачите? Дивимося, як вони знімаються. Це ще сидить. Ну, сальника нема. Сальника нема. Сальника нет. Цей взагалі. Взагалі. Оп, геть з одною рукою знявся. Цей. Причина в сальниках сто відсотків є. Ось цей взагалі теж, дивіться. Бачите, геть легесенько, всі пружинки позлітали. Тут дивіться, взагалі порваний, бачите, сальник? Це не при демонтажу тільки що він порвався, він такий був. Чи його зубилом забивали туди, чи Бог його знає. Так, теж від руки знявся. Оцей тримався на направляючий. О, бачите, це нормально тримається. Ось цей тепер. Дивіться, ось. Я навіть зусилля не прикладаю. Ну от, одна із проблем. Так, зараз перевіримо направляючих втулках. Значить, люфт є, але не смерте. Ну як? Є. Що впуск, що випуск, але бували випадки і гірші. Ну, втулки під заміну сто відсотків, звісно. Сьодло. О, цей клапан ось закусаний, не витягується. І цей ось не витягується, бачите? Вибивати треба ці ось. І цей не витягується. Треба вибивати їх. Дивимось далі. Дивимося люфт розпредвала. Так, крутиться хорошо. Скоріш всього, це розпредвал був новий. Шифта не було у майстра, і він сюди вкрутив отаку херню. Це вже все, це вже я не перероблю. Ну, якось ж воно працювало. Значить, дивимося. Крутиться, да? Слухайте. Я нажимаю ось. Чуєте, як танцює, дивіться? Ось. Чуєте, як він танцює? Головка крива. Ось.
Так, ще гірше. Постіль треба робити. Якщо робити постіль, сідла сто відсотків під заміну, тому що розпредвал сяде глибше. Клапана тут уже торцовані деякі. Ось торцовка клапана. Регулювати клапана не буде куди. Тому тут пахне капіталочкою. Все, дзвонимо, согласовуємо все з клієнтом і запускаємо в роботу, якщо влаштовує. ГБЦ нашу запустили в роботу, клієнт дав добро на її ремонт. Сказав, будь зробив, щоб все було чітко. Так ми і робимо. Значить, старі сідла вже випресовані, посадочні місця не пошкоджені, все чудово, все супер. Сідла вже тут не рідні стояли, вже їх тут хтось колись міняв, але криві руки не лазили. Далі є вже підібрані заготовки, виточені сідла, також підготовлені направляючі втулочки Т Р В, вони йдуть без штопорних колець. Кольця треба перепресовувати. Перепресовувати треба так, щоб не царапати, бачите, саму втулочку. Надівається вона з цієї сторони через спеціальну оправочку. Все, гріємо. Запис пішов у нас уже по реставрації постелі розпредвалу. Спецінструмент, розверточка і отак проганяємо. От така краса у нас виходить по шийкам. Ляпота. Ставимо розпредвал. Пройшов розверточкою раза три-чотири добрих таких. Крутиться чудово. Нажимаємо. Не люфтить. Крутимо. Нажимаємо. Мертво сидить. Мертво. Супер. Розпредвал наш уже обжатий. Перевіряємо, як крутиться. Крутиться від руки. Все чудово. Люфтів вверх-вниз нема. Все класно. Бієння розпредвала трошки є, але не смертельно. Жити буде. Крутиться від руки, все чудово. Так, далі. Ще хотів показати, що вже у нас замінені направляючі втулки та замінені сідла. Такий має вид. Далі переварюємо ось це місце і ось це місце переварюємо і прирізаємо. ГБЦ наша пройшла вже всі механічні обробки, продута, промита, обезжирена і готова до зборочки. Значить, підварювались ось це місце, одне, друге, третє і четверте місце. Далі прирізали сідла, така краса у нас, ніякої притірки, відразу новий клапан і сто відсотків герметичність. Клапана, значить, випускні, як завжди у нас, виробник Т Р В.
Впускні А М П, вон коробочки. Тому починаємо збирати. Сальники запресовані, сіли чудово, зауважень немає, всі пружинки на місці. Використовував цього разу Еурінг. Так, процес по зборочці в мене пішов, починаю збирати. Дивлюсь, щось пружинки мені не нравляться. Дивіться. Пружинки. Як вам висота пружинок? Ось це перший ряд, це ті, що стояли. Дивіться. А ці, що будемо вже другий ряд ставити. Це мої беушні пружини. А ці йдуть в утиль. Бачите? Зараз ще раз покажу. Просадочка яка по ним. Дивіться. Ага. От таке теж буває. На таке теж потрібно звертати. Так, що по пружинам? Ось така стояла. Ось таку ставимо. Дивимося, що одного звіна нам не вистачає, як бачимо. Такого в мене ще не було. Ось ця, в принципі, більш-менш. Тут теж одного звіна не вистачає. Ну і тут, звісно, як бачите, ні, це більш-менш. Ну, в общем, пружини в утиль. Ось ця, наприклад. Коротше.
Так,
Ну ось і все. Нарешті наша Г Б Ц один і шість одинадцять вісімнадцять готова. Промучився ми з нею, звісно, нормально так. Значить, поварка де потрібно, заміна сідел, направляючих, клапанів, фрезеровка, мойка, зборка, сальники, регулювання, заміна пружин великих, ремонт постелі розпредвала, повний фарш. Регулювачні шайби у нас йдуть від три дев'яносто п'ять на впускному клапану по чотири тридцять на випускному. Зазори нуль двадцять п'ять, нуль сорок. Шайби всі новенькі. Все чотенько, все супер. Випускні клапана Т Р В, впускні А М П, направляючі втулки Т Р В, сальники С, сальники Елрінг у нас. По часу це зайняло, мабуть, півтора робочих дня. Трошки ми промучились з нею. Ось такий вид фінальний має. Прийшлось трошки попереробляти її. Всім добра, друзі, підписуємось, ставимо лайки, присилайте свої Г Б Ц, відремонтуємо до такого стану. Всім добра, ми погнали далі.